Усім привіт! Мене звати Оля Ткачук, я лікар-пародонтолог. Сподіваюсь, ви вже бачили наше попереднє відео із дерматологинею Веронікою. Якщо ні, то обов'язково подивіться і ставте свої вподобайки. Але сьогодні ми розберемо ще одну дуже цікаву тему, а саме про периоральний дерматит та зубні пасти з фтором. Чи є якийсь взаємозв'язок між ними? Вероніко, рада знову тебе бачити.
Взаємно, Оль.
Давай спочатку розберемо, що таке периоральний дерматит.
Це захворювання шкіри, яке може мати досить багато причин виникнення. Проявляється вона загалом навколо рота або довкола очей, висипаннями дрібними, які сверблять, які червоні.
Чесно кажучи, вперше про взаємозв'язок паст з фтором та периоральний дерматит я почула зовсім недавно, тому і вирішила з тобою цю тему розібрати. Одна моя колега порадилася зі мною, яку пасту їй краще обрати із нульовим вмістом фтору, тому що одне в неї одразу реакція – це висипання навколо рота, і дерматолог сказала, що це периоральний дерматит. Тоді мене ця тема дуже зацікавила, тому що я ніколи не чула раніше схожих випадків, тому дуже цікаво почути сьогодні твою думку.
Кожного разу, коли в мене на прийомі пацієнт з висипаннями навколо рота, довкола очей, перше, що я запитую, що змінилося у вас?
Угу.
І зазвичай я чую, поміняла пасту, або перестресувала, або там я зазвичай випитую, бо пацієнти не звертають увагу на те, що вони змінюють пасту, для прикладу. Вони навіть і близько не могли подумати, що паста може на це впливати.
Але, правда, не потрібно одразу лякатися зубних паст з фтором, тому що я насправді пацієнтам рекомендую для профілактики утворення карієсу пасти з фтором. Колись розповідали, що це є дуже небезпечні пасти, що від них навпаки починаються проблеми з ротовою порожниною, і це насправді не так.
Зважаючи на те, яка причина захворювання саме периорального дерматиту, пасти з фтором це, можливо, відсотків десять. Зазвичай це перестресувала або місцеві засоби, які спричиняють саме іритантний контактний дерматит, тобто йде якесь дуже сильне порушення цілісності шкіри, сухість, лущення, печіння, свербіння. На фоні цього виникає периоральний дерматит. Або це вагітні дівчата, в яких підвищений пролактин, в яких периоральний дерматит не сходить, доки вони не родять діток. І тому, коли я даю оці рекомендації, це тільки для того, щоб просто не стимулювати, можливо, більшого поширення. Але чи є паста з фтором першопричиною? Ну, дуже рідко, насправді. Зазвичай, так як я і сказала, це причина в пролактині, причина в використанні місцевих засобів і, можливо, якийсь алергічний компонент по типу внутрішнього вживання, чогось там цитрусові горіхи я завжди прошу.
Угу. Тобто, давай так підсумуємо. Якщо людина помітила в себе дрібні висипання навколо рота, одразу потрібно звернути увагу на те, чи змінювала вона пасту, Якщо змінювала, то чи є вона з фтором? І тоді по рекомендаціях звернутися до лікаря-дерматолога.
Периоральний дерматит зазвичай перша терапія – це нульова терапія. Тобто ми відміняємо все, що може нам щось провокувати. Найперше ми відміняємо засоби догляду, всі, і далі ми вже перелопатуємо повністю все, що може провокувати.
Мгм.
Коли ми це відмінили і в нас це пропадає, супер, ми вже знаємо причину. Но якщо ми відмінили і в нас нічого не пропало, тоді ми шукаємо причину таку більш глибшу, це гормони і, і так далі.
Мгм. А тепер давай закриємо з тобою ще одне запитання, тому що люди поділились насправді на два табори. Отож, Вероніко, що потрібно робити першим? Чистити зуби чи вмивати обличчя?
З точки зору дерматолога скажу, перше чистимо зуби, потім вмиваємо обличчя. Тільки через те, <laughs> нічого там прям особливого, ти зараз нам розкажеш, чому так треба робити, але з моєї точки зору як дерматолога все просто. Якщо я вже вмила обличчя, а потім чищу зуби, мені вже некомфортно. Я після того, як я почищу зуби, мені здається, що ця паста в мене ще на щоці, ще десь там, і мені знов треба мити обличчя.
З моєї точки зору, тому що спочатку, як ти кажеш, засоби якісь додаткові, які ми використовуємо для домашньої гігієни, вони можуть десь залишатися на обличчі. Плюс, коли ми чистимо йоршиками, сподіваюся, всі пацієнти чистять йоршиками.
Я вже так, тому що в мене і ти.
Якщо ми чистимо йоршиками, все одно відбувається контакт обличчя з руками, тому що потрібно зробити опору, коли ти чистиш йоршиком. Все одно бактерії, які є в ротовій порожнині, а доведено, що ротова порожнина – це є е, найбрудніша так, деталь в людському організмі, все одно ці бактерії залишаються потім на шкірі.
Найбрудніше місце. Так, так.
Ми тому почистили зуби, а після того всіма своїми засобами гарно вмиваємо шкіру обличчя і наносимо подальший догляд.
Згідно.
Дякую тобі за сьогоднішню розмову.
Тобі дуже дякую.
Якщо вам було цікаве сьогоднішнє відео, дайте знати вашими реакціями, а також пишіть у коментарях, які теми вам було цікаво послухати наступними та яких експертів мені запросити. Дякую вам за ваш перегляд.